Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! Промоутер Боб Арум розповів, з ким буде битися Василь Ломаченко у разі перемоги над Девіном ХЕЙНІ. Пряма мова. З переможцем поєдинку ХЕЙНІ Ломаченка буде битися Шакур Стівенсон. Якщо ХЕЙНІ переможе, то він говорить, що підніметься у першу напівсередню вагу. Це зробить титул вакантним для Шакура. Але якщо Ломаченко переможе, тоді Лома і Шакур – це бій, за перегляд якого я б заплатив будь-які гроші, сказав Арум. двадцять шостого лютого в Саудівській Аравії відбудеться бій між ютубером Джейком Полом і профбоксером Томі Ф'юрі. Переможець двобою отримує спеціальний пояс, розроблений W B C. Українець Ярослав Амосов двадцять шостого лютого буде захищати свій чемпіонський пояс Белатор у бою з американцем Логаном Сторлі. Напередодні двобою Ярослав розповів, чому вирішив повернутися до боїв. Пряма мова. Я хочу розповісти людям, що відбувається в Україні. До цього доклався і тиск з боку моєї родини та друзів. Завдяки їм я зрозумів, що маю повернутися до боїв і поширювати інформацію про війну, сказав Амосов. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!